Добрий день, мене звати Мирослав, мені 18 років, я сам родом з Закарпаття, місто Свалява. Навчаюсь на четвертому курсі коледжу, факультет комп'ютерна інженерія. До курсу я працював баристою недовгий час. До курсу мене привів мій один знайомий, який проходив раніше. Тому я вирішив спробувати щось нове для себе, набратися нових навичків. Сумнівів не було, тому що мій знайомий через один місяць знайшов собі роботу. Навчання проходило в дуже комфортній атмосфері, хочу дуже сильно подякувати нашим менторам. Майбутнім студентам хочу побажати не боятися своїх змін у житті і старатися прагнути до чогось більшого. Навчання моє дало нові знання. На даний момент я знаходжусь у пошуку роботи. І я дуже радий, що маю такі знання. Хочу сильно подякувати менторам за хорошу якість навчання. Дякую вам, до побачення.